Усім привіт! Доповнюючи своє попереднє відео про зміни, які очікують нас у Pandaria, де я, звісно, упустив деякі моменти та не розказав про всі зміни та нововведення, у цьому ж відео я постараюсь їх додати або ж доповнити вже згадані зміни, щоб зробити картину більш цілісною та комплексною. Перш за все, варто відзначити нову та абсолютно перероблену систему талантів. Вперше за всю історію гри саме у Pandaria система талантів зазнала повного реворкінгу та стала не схожою на те, що було раніше. Замість всім звичного дерева прокачки тепер таланти виглядатимуть як окремі перки, де вибір таланту є послідовним, але абсолютно незалежним від попереднього вибору. Таланти стали єдиними для всіх спеціалізацій, тобто тепер яку б спеціалізацію ти не вибрав, на таланти це ніяк не впливає і прокачувати ти їх можеш як твоїй душі завгодно. Є лише одне правило, яке ти не можеш порушити, це те, що кожен поінт має бути використаний на відповідному рівні. Тобто тепер ти не можеш зекономити один поінт для того, щоб витратити його пізніше на якийсь більш потрібний талант. Звісно, тепер це так не працює, і для кожного рівня, який поділяється на три таланти, ти можеш вибрати лише один з них. Загалом таланти полегшать життя казуальним гравцям, оскільки відтепер вони не вимагатимуть такої калькуляції і не потрібно буде думати, куди витратити сорок поінтів. Натомість буде лише вісімнадцять талантів, і тобі буде потрібно вибрати лише шість з них. Проте, на мою думку, глобально це мало що змінить, оскільки більшість гравців все рівно буде дивитись гайди, де, як правило, буде один або ж два самих іграбельних білда, за допомогою яких можна буде видавати максимальні цифри. Якщо у Cataclysm всі класові скіли поділялись на підкатегорію, і для того, щоб знайти певний скіл у спелбуку, потрібно було вибрати ту чи іншу категорію, то вже у Pandaria всі доступні скіли будуть знаходитись у одній категорії, а саме у категорії твоєї спеціалізації. А переключивши категорію на іншу, ти зможеш побачити та дізнатись, які б скіли тобі були доступні, якби ти вибрав іншу спеціалізацію. Також у Pandaria приберуть прайм гліфи, тепер у наявності будуть лише мажорні та мінорні, і насправді, на мою скромну думку, це досить неоднозначна зміна, оскільки прайм гліфи хоч і розділялись на метові і неметові, все ж таки вони додавали мінімальну варіативність. У Pandaria також буде можливість отримати унікальне легендарне екіпірування, а саме плащ, абсолютно для всіх класів та ролей. За допомогою спеціального квестового ланцюжка, який буде підсвічуватись характерним оранжевим знаком та буде супроводжуватись низкою квестів, у своїй фінальній частині дасть змогу отримати легендарний плащ, і залежати він буде від твого класу та ролі. Хоч і сам плащ стане доступним лише у останній фазі з виходом рейду Осади Оргрімара, проте по ходу виконання квестів навіть на більш ранніх фазах доповнення гравцю буде доступне отримання легендарного гема та унікального сокета у вепоні. Розпочати цей квестовий ланцюжок можна буде у спеціального ен пі сі Гнівіона, якого ще називають Чорним Принцом. У попередньому відео я розказував про еліксир, який збільшує отримуваний досвід на триста відсотків. Тож отримати цей еліксир можна буде, вбиваючи рарних мобів у відкритому світі Pandaria. Ймовірність випадання, звісно, буде невеликою, також після смерті баф від цього еліксиру буде втрачатись, і взагалі, як на мене, самим доцільним варіантом використання цього еліксиру буде ретельно спланована тактика. Наприклад, перед використанням потрібно буде виконати максимально можливу кількість квестів і вже під дією цього бафу здати їх усіх одночасно. У Pandaria також стане доступна нова фамілка штанів, отримати її можна буде, прокачавши гільд репутацію на максимум, збільшувати отримуваний досвід вона буде вже на привичні десять відсотків, проте її діапазон дії буде лише до вісімдесят п'ятого левела. Тобто, виходячи з цього, ми розуміємо, що у Pandaria взагалі не буде фамілок, які можна буде носити на актуальному контенті Pandaria, тобто з вісімдесят п'ятого до дев'яностого рівня, проте трохи згодом, а саме в рейді останньої фази з невеликим шансом буде падати вепон фамілка дев'яностого левела, щоправда, її сенс не зовсім зрозумілий, оскільки носити її можна буде лише на дев'яностому левелі. Blizzard нарешті дадуть можливість усім класам кастувати на ходу. Звичайно, ця механіка у своїй більшості буде обмежена, проте у порівнянні з тим же Cataclysm практикуватись вона буде набагато частіше. Наприклад, у Пріста Skill Penance при наявності відповідного гліфа буде кастуватись на ходу, а Lightning шаманів для кастів на ходу більше гліфа взагалі не потребує. Збиральні професії, такі як скінінг та майнінг, більше не вимагатимуть ножа та кирки, проте їх наявність у сумці збільшить вміння цих професій на десять. Фракційні вендори Pandaria будуть мати певні речі, купуючи які ти зможеш пришвидшити прокачку репутації з цими фракціями на усіх своїх персонажах, окрім того, на якому ти безпосередньо цю річ купив. Перед тим, як піти у будь-який данж, у тебе буде можливість вибрати ту фракцію, з якою ти хочеш качати репутацію без необхідності носити їхню накидку. У гру повернуться ворлдбоси. У першій фазі Pandaria нас буде очікувати два ворлдбоса, у одного з яких буде квест в якості лута, який в свою чергу гарантуватиме тобі епік. У гніві короля Ліча, так само як і у Burning Crusade, обидві фракції мали одну столицю. У Pandaria ж Орда та Альянс матимуть нові столиці окремо. Змога літати на флаймаунті на материку Pandaria буде лише на дев'яностому левелі, тож під час прокачки тобі прийдеться побігати. Рарні моби в відкритому світі тепер будуть позначатись на міні-карті, що сильно спростить їх пошук, проте пам'ятай, що більшість з них будуть мати певні механіки, невиконання яких, ймовірно, тебе званшотить. Ну і а вже ж унікальна по своїй концепції локація Timeless Isle, Щось подібне ми вперше побачили саме у Pandaria. Замість традиційних квестів, як це було у минулих доповненнях, ця локація пропонувала концепцію «грай як хочеш». Тобто гравець міг просто досліджувати цю локацію, вбивати рарних мобів та знаходити трежери і секрети. Щоправда, в оригінальній Pandaria ця локація з'явилась лише з виходом останнього патчу. Доповнюючи своє попереднє відео, у якому я вже розказав про більшість нових речей у Pandaria, у цьому відео я постарався доповнити усе саме нове та яскраво виражене. Звісно, я не підняв таких тем, як зміни класів та їх баланс, нові рейди, нові батлграунди, нові арени та, можливо, ще деякі тонкості цього доповнення. Тож, як завжди, ти маєш можливість доповнити або виправити мене у коментарях. Ну а я дякую тобі за перегляд цього відео. До зустрічі!